Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів. Ми робимо з вами вже п'яту програму про діалекти. Сьогодні спілкуємося з Наталією Лук'яшко, директоркою Ріпкинської бібліотеки для дорослих і носійкою говірок Ріпкинщини. От пані Наталія сьогодні нам розповість про слово, яке дуже часто можна почути на Ріпкинщині. А яке це слово?
Доброго дня. Це слово, яке загально невідоме, тому спеціально я його сьогодні приготувала для нашої зустрічі, щоб воно стало більш відомим серед ваших слухачів і глядачів. Звучить воно як апука. В жодному словнику, ні діалектизмі у словнику, ні в будь-якому, ні навіть в гуглі, якщо захочете знайти його значення, ви його значення не знайдете. Апука.
І що ж воно означає, пані Наталю?
А ви не можете здогадатися?
Можливо, пука, <laughs> може, пучок який?
<clears throat> Ні, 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 ні. Це так зветься на Ріпкинщині м'яч. Самому додуматись дуже важко. І м'яч не простий, не такий звичайний, як зараз дітки граються, м'яч з магазину куплений, а м'яч, який зроблений своїми руками. Колись у давнину, ну, <laughs> не дуже таку вже давнину, не в минулому, скажімо так, позаминулому столітті, а тільки в минулому, м'ячі робили, коли господарі тримали вдома худобу і вичісували шерсть із великої рогатої худоби, з корів, там, із волів, із биків. І цю шерсть збирали, і її потім скатували в такий невеличкий, ну, якби м'ячик. І діти з цим м'ячиком гралися, і він мав назву Апука. З такою характерною вимовою для нашого діалекту, з аканням, з таким з протяжним Апука. І дуже легко виговарювався, тому, звичайно, і діти легко виговарювали. Я хотіла пояснити значення цього слова і думала, звідки ж така назва. Немає якби такого логічного пояснення простого, але є непросте. Це слово, скоріш за все, коли наша територія, Ріпкинщина, була під владою польсько-литовського князівства, мабуть, я так думаю, воно пішло від польського слова, у поляків є слово пукачі, пукати, це стукати. Пукач – стукати. Скоріш за все, це такий новотвір був серед моїх земляків. Вони чули це слово і як стукати, м'ячиком стукати по землі там чи по чомусь. І пішло, скоріш за все, це назва Апука. Пукач, пукач, пукати, стукати.
І чому я думаю, що це новояз, ну, слово, яке було придумане самими жителями нашого регіону, тому що у польській мові такого слова немає апука. У них м'яч має назву пілка. Це не таке, що просто взяли із іншої мови і потім використовували це слово, яке придумали самі жителі нашого регіону. Хочу вам розказати діалектом, звичайно, якщо ви не проти, от, про те, як це слово, як використовувався м'яч у давнину, як це слово використовувалося нашими людьми, ну, щоб було зрозуміло і цікаво, скажімо. Якщо наші дітки хочуть погулять, то їм завжди дають апуку. А щоб вона була у наших дітей, то батька должен її зробити. А це непросто. Надо сначала почесать коровку, почесать бычка, вычесать шерсти и не мало, и не раз, и не два, а багато раз. Із цієї шерсті потім зробить батька нам апуку. Така апука була і в моєму дитинстві. Я теж її гралась і знаю, що це навіть краще за м'яча. Апука тверда і в той же час дуже м'яка. Береш ручками, легко, свободно. І коли дітки граються там у вибивного чи ще в якусь другу ігру, то вони не б'ють друг друга, це не больно. Нашим м'ячом зараз, дітки, коли удариш, дуже больно, а цією апукою совсем не больно. Потому я думаю, що, ну, умные люди придумали цей м'ячик. Умные люди, щоб і дітей не повредить, і щоб поіграли, і щоб була якась забавка. Бо, ну, які ж там були игрушки у маленьких дітей у наших селах? Їх просто не було ніяких. То, що діти самі придумали, то і було.
Пані Наталя, оця апука була лише у вашому селі, чи про неї знали мешканці Ріпкинського району?
<clears throat> Я думаю, що про неї знають багато мешканців Ріпкинського району, але, мабуть, не всі. Мабуть, не всі. Мабуть, у деяких там, може, там в Добрянці, там, де в лісах, може, і не знали такого слова. У нас, тому що це ж було розвинуте рослинництво, тваринництво, багато було худоби в людей. Тому і це слово таке було розповсюджене, і було звідки братися, звичайно.
Ну і ще раз нагадаю, що апука, я так ми з'ясували, що це...
Це звичайний м'яч невеликого розміру. Дуже жалко, що вже він у мене втрачений, я б вам привезла і показала.
А всередині що?
Скатана шерсть тварин.
Збита, скатана шерсть тварин. Корови чи бика, чи звідки шерсть великої рогатої худоби.
Тобто,
Воно не в мішечку, воно не вкладається, воно збите і скачане у м'яч.
тепер зрозуміло.
Невеликого розміру.
Ага, це, можливо, як тенісний м'яч?
Більше, не як тенісний. Ну, звичайно, не футбольний, але більше. Ну, такий, як м'ячик, як грають, я знаю, невеличкий м'яч. Ну, не тенісний, значно більший.
Пані Наталя, давайте про діалекти Ріпкинщини поговоримо.
Давайте.
Вони чимось відрізняються від діалектів, від того, як спілкуються в інших районах Чернігівщини, ну і в інших містах, місцях України.
Ой, вони дуже відрізняються. Навіть не будемо брати там південно-західні, південно-східні діалекти, це там дуже велика різниця. Але є різниця навіть у діалектах Чернігівщини, хоч це взагалом і північний діалект, але говірки, ну, жителя Куликівки, Мени і Ріпок можна почути зразу. Я, наприклад, почую зразу, звідки людина, тому що наша говірка Ріпкинського краю, ну, ще трохи схожа на нас говірка Городнянщини. Є.
А от звідки взялася ця говірка?
Особливості нашого регіону цьому сприяли. Все ж таки ми прикордонна зона. З одного боку у нас Білорусь дуже близько, з іншого боку недалеко і Російська Федерація. І, мабуть, це мало значний вплив. До того ж ще і оця входження нашої території до Польсько-Литовського князівства теж мало своє вплив на творення мови, на словотворення. В той час люди ж жили, запозичували якісь слова, якісь вирази. І тим більше дуже багато прізвищ у нас залишилося з того часу, з польської доби. У нас є у бібліотеці книжка перепис козацьких дворів, там не тільки козацьких, станом 1666 рік, 1708 року, тобто це коли наша територія була під впливом, не впливом, а владою Литовського князівства. Тому це теж, я думаю, мало велике значення. Ми шукали там з моїми колегами свої родоводи, там чи є прізвища наших пращурів, там, наприклад, у 1666 році. Це ж цікаво дуже.
Знайшли? Знайшли?
Знайшли, але от я своїх шукала, наприклад, вони в іншому селі. Не в цьому, в якому вже мої батьки жили, а в іншому. Тому імміграція ж якась відбувалась.
А прізвище яке у вас було? Те саме, Лук'яшко?
Ні-ні-ні, в мене було прізвище таке слов'янське, таке чисто слов'янське, навіть не треба нічого придумувати. Медвідь.
<laughs> Все про все каже. А ще хочу розказати вам дуже цікаву історію, яка відбулася в моїй родині. От моя дочка, як підросла, стала мене запитувати: мама, може, у нас є які там родичі, там, чи в Канаді, чи в Америці, може, хтось колись виїхав, чи якісь там лорди там багаті, чи ще хтось. Я їй кажу: доню, щоб ти не мала, ну, більше ніяких сумнівів, зрозумій, прізвище одного твого прадідуся було бідний, це з мого боку, а з боку нашого батька прізвище дідуся, прадідуся було голод. Я кажу, які в нас можуть бути лорди і родичі за кордоном, коли ми українці настільки, що вже більше не треба. Один бідний, <laughs> другий голод. Кажу, оце наше коріння і поєднання. Тому ми українці з прадіда, діда і навіть глибше, і навіть далі навіть.
А, пані Наталю, які слова ріпкинського, ну, діалекту, вже і так я скажу, можуть здивувати людей, які приїдуть до вас в гості?
О, їх дуже багато. Їх дуже багато. Ну, наприклад, де ти волочилася, отраха такая?
<laughs> Це що таке? Де ти була?
Отраха такая. Ну, така кепська дівчинка.
Ну, повія, так виходить?
Ні-ні-ні, ні, це не повія. Це така, ну, неслухняна така, да, як хуліганка, так.
Хуліганка.
Там, або, наприклад, я кажу там, одного разу в мене є дуже гарні знайомі там з Київщини, от вони приїхали в гості, допомагали нам там у саду. <laughs> Я кажу: ти ж там акуратна, бо галюки, ну, <laughs> гілля з дерев, кажу, бо галюки висять, я кажу знайомому. А він повертається до мене і каже: а що Галя зробила тобі? Я кажу: яка Галя? Ну, а чого ти називаєш Галю Галюкою? Ну, він подумав, що це якась я так, ну, <laughs> не дуже добре відзиваюсь про ім'я Галя, Галюка, гілля. Ну, це ж це саме гілляка, Галюка.
Угу.
Найбільш розповсюджені, які всі знають, це слова з дифтонгами. Це про їх всі кажуть, їх всі чують, їх всі знають. Це ці славнозвісні печ, конь, вол. Ну, де
Ну, це притаманно і Менщині ці слова з дифтонгами.
притаманно, але трохи не так. У них більш з твердим і вони вимовляються. У них там піч, ну якось отак. Може, я неправильно передаю. А у нас це все п'є, іє, настільки м'яко, п'єч. У нас оце подвійне це в кінці вміста замість ця, ца, биться, бороться, купаться. Це теж таке притаманне. Оці всі закінчення в нас в основному такі на розтягнутий А.
Там гаруд, на гаруд. Мена ж так не каже, чи каже, я не знаю. <laughs> Може, гаруд.
Город. Іти копати картоплю на городі.
Ну, гаруд, га.
Город.
Ти ж розтягнуте таке а, да? Там, ну, ще які слова. Смашна. Смашна. Зрозуміло ж, це смачно, смашна. Ну, більш, якщо це українські слова, то вони більш на а. На а якось у нас.
А от які мама ваша вживала слова, от які згадуються от з вашого дитинства, і, до речі, ті, які зберіглися і до цього дня.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що не збереглись тільки якісь такі специфічні слова. Наприклад, там ті, що пов'язані із ткацтвом, от кросна, там різні, що зараз їх уже немає. Зараз уже ніхто...
Тобто те ремесло, ті традиції, які вже не використовуються, відійшло.
Так, ремесло, яке відійшло, цих слів уже, звичайно, їх немає і їх уже, ну, якось і ніхто не вживає. А ті слова, які були у щоденному такому вжитку, в щоденному обіході, вони всі, ну, мені так здається, вони всі збереглися.
Ну і спілкуються ними і молоді люди, і старі, тобто.
Молоді, може, вже менше. От минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, то велась мова про те, що слово відходиться, діалекти відходять у минуле. Ну, це в цьому є трохи доля правди, тому що найбільш діалектами володіють люди, яким 65-70 навіть років. От в їх уже, в їхній мові ці всі слова збережені. Уже у людей значно молодших, а у молодих, тих, кому вже зараз 20+, у них уже справді це є суржик уже.
Ну, от пан Василь Чепурний, коли приїжджав, розповідав про діалекти Авдіївки, нашої Чернігівщини, я в нього запитувала, якою мовою він розмовляє, то він казав, ну такою, як усі, щоб не виділятися, і сміється. А в принципі ми говоримо про те, що дитина, навіть якщо розмовляє турецькою, китайською чи англійською, приїжджає додому, вона з мамою розмовляє тією мовою, на якій мама спілкується з нею.
Звичайно. Мова матері, ким би ти не був, де б ти не жив, скільки б тобі років не було людині, мова матері – це те, що в неї закладено генетично. Я так думаю, та й всі так думають. Навіть ті, хто не живе по 30, по 40, по 50 років, якщо вони приїжджають до себе додому, воно автоматично все спливає, тому що воно, ну, на підсвідомості. Це все на підсвідомості, навіть якщо він там англійською жив в Америці і приїхав там через 20 років, він все одно материну мову він згадає. То вона на підсвідомості у кожної людини. Ну хіба це не так?
Ну, абсолютно так. І давайте ми згадаємо ще декілька слів, які притаманні діалектам Ріпкинщини. Розкажіть про те, як живуть зараз в селах Ріпкинщини.
Люди нашого району, всі, без исключения, дуже здорові труженики. Це люди від землі. Так, як роблять наші люди, Дуже важко пошукати таких людей, работящих таких вот от земли, я бы сказала, от земли. Потому что все, что имеет наш человек в селе, все добывается его трудом, тяжелым физическим, важким физическим трудом. Но зато вот страшные времена недавней оккупации, когда все исчезло из полок магазинов, когда люди боялись голода, люди в селе голода не боялись. У нас все было в погребе. И картошка, и морква, и бурак, и что угодно, и грибы, и сало в банках. Голод нам не страшен. Может, потому что у нас генетическая память еще из прошлого века, с 30-х, 40-х годов, когда люди голодали, а мама моя рассказывала, что голодали, сильно голодали, жарили латки из мерзлой весною, самый страшный голод был весною. И люди жарили латки из старой мерзлой картошки. И воно, естественно, це все не могло пройти даром, оно отложилось в памяти людей. И может, потому мы такие запасливые, такие трудолюбивые, что у нас все всегда есть, и оно даже ще и лишнее. Остаются те банки и закатки, и картошка. Но наш человек не может жить по-другому. Он должен трудиться в поте лица и не зависеть ни от кого и ни от чего. Не дали зарплаты, мы то не давали зарплаты, скажем, в 90-е годы. Все выжили. Выжили на картошке, выжили на молоке, на курочке, на той, якая есть у каждом дворе в нашем районе. И потому, если так в общем сказать, то люди Репкинского району – це большущие труженики, люди труда.
Пані Наталя, а от люди приходять в бібліотеку, які книжки беруть, якою мовою з вами спілкуються? Це діалект, це українська мова, це російська мова?
Різними мовами, різними. Зараз у нас дуже багато в Ріпках і в районі внутрішньо переміщених осіб. Ці люди із Донбасу, вони спілкуються російською мовою. Ми теж їх розуміємо і спілкуємося так, як їм зручно. Велика частина людей, особливо після цього страшного вторгнення, зараз спілкується українською мовою, чого раніше не було. Навіть приблизно стільки людей україномовних не було. Люди із протесту, можна сказати, переходять на українську мову. Ну, Наш основний язик, звісно, діалект.
Так давайте нагадайте знову те слово, з яким ви прийшли до нашої студії сьогодні.
Я прийшла із словом апука. Можете шукати його десь, але ніде ви його не знайдете. Ви кажете, що ви його де знайшли? В якомусь словнику, так? Я не знайшла в жодному.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я шукала, тому що я хотіла якось там, щоб таке слово було, яке нікому не відоме. І, ну, мені здається, що воно нікому не відоме, крім носіїв нашого діалекту. Ріпкинської мови, я б сказала.
Наталія Лук'яшко, директорка Ріпкинської бібліотеки для дорослих і носійка говірок Ріпкинщини. Вона розповідала про слово, яке значення якогось не можна знайти навіть в жодному словнику. Принаймні вона його не знайшла. Ну, я маю на увазі це значення. І щоб ви у підсумку після нашої розмови сказали нашим радіослухачам, от до якого підсумку ми б з вами прийшли.
Ну, розумієте, це вже було сказано за багато століть до нас. Наш геній, я вважаю його генієм українського письменства, Тарас Григорович, він сказав: «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Тому всім як побажання, звичайно, треба знати багато мов, не одну, і це зараз модно і престижно, і правильно. Але свого цуратися не можна ні в якому випадку. Треба гаманець так, як ми уміємо.
Дякую вам, дякую за розмову, дякую, що завітали до нашої програми.
Теж вам дуже вдячна.